Наші вітання всім, хто нас дивиться, всім, хто підключився онлайн, хто буде дивитись в запису. Сьогодні ми продовжимо говорити про благодать, і у нас сьогодні в студії пастор Іван Равлюк. Якщо ви ще його не бачили, ви можете його привітати.
Вітаю, вітаю, дорогі брати та сестри.
І ми вже записали декілька, чотири передачі про благодать, і хотіли би продовжити цю тему, тому що ця тема не вичерпується. Скільки б ми про неї не говорили, ще приходи і приходи і приходи, і ось ці відкриття, які я вірю, що вони зміцнюють нас, і ці відкриття, вони, ну, через відкриття про благодать Бог хоче робити нові речі в нашому житті.
Це правда.
І давайте почнемо сьогодні з такого, насправді, дуже простого місця писання. Але це ті речі, про які ми вже говорили, торкались на попередніх передачах, про те, що таке благодать. І ангел промовив до неї, це Луки, перший розділ, тридцятий вірш, до Марії. Не бійся, Марії, бо в Бога благодать ти знайшла. Пам'ятаєш, Ваня, ми собі намагалися уявити, як ці люди, які знаходились в синагозі, коли Ісус в четвертому розділі Луки, він читав, що сьогодні збулось це місце писання, і яким чином вони себе там <laughs> могли уявити.
Мгм. Так.
Так ось, е, ангел говорить Марії, не, не бійся, благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даш, даш йому імення Ісус. І нам знов-таки, знаєш, тільки е, залишається як здогадуватись, в якому стані була <laughs> Марія, коли вона це почула.
Мгм. Це це нам нам це не зрозуміти до кінця, так.
Вот. <laughs> Да. Да. І, і, і знов-таки це слово благодать знайшла. І після того, як Бог, ангел, чи ну, Боже Слово приносить і каже, ти знайшла благодать, він говорить їй речі, які перевищують, ну, будь-яке розуміння, будь-які думки, будь-які молитви, будь-які очікування, перевищує все.
Мгм.
І ми говоримо про те, що благодать, оце слово благодать, те, що Бог зробив для нас на хресті, воно перевищує всі наші сподівання, всі наші очікування, все, що навіть нам ну, релігія навіть доброго сказала, що Бог може зробити в нашому житті, то благодать перевищує це все.
Мгм.
Це щось Більше, ніж може поміститись в наше життя.
Так. Ну, я би зараз е, порекомендував тим, хто нас дивиться або слухає, е, зробити наступне. Е, ви, ви господар свого життя.
Так.
Ви е, фактично будуєте, ви інженер, конструктор, ви, ви плануєте і е, будуєте своє, своє життя по своєму плану, який вам дав або Господь, або ви черпали десь в інших місцях е, думки, як саме вам будувати життя. І ось тепер я вам запропоную наступне. Е, уявіть собі своє життя найкраще, як ви могли би собі його уявити. Ну, тобто, найкраща дружина, найкращі друзі, найкраще служіння. Ну, тобто, уявіть собі те, що, чого ви так би хотіли і, ну, до чого прагнете, чого хочете досягнути. І насправді це, це потужно, так? Ну, ти, ти бачиш себе в хорошій атмосфері, в атмосфері прийняття в сім'ї, в атмосфері любові, в атмосфері, е, ну, сказати, ну, скажімо так, якщо ми беремо матеріальні речі, то в, в цілковитому забезпеченні, так, в крепкому такому міцному здоров'ї, так, от, в розумінні з людьми і так далі. Тобто кожного є своє. Хтось, хтось себе бачить е, таким е, успішним бізнесменом, людиною, яка е, заробляє кошти і має вплив, ну, тобто правильно розпоряджається грошима. Знаєте, коли ми себе побачимо в якомусь, ну, такому хорошому е, амплуа в майбутньому, тобто в тому, е, в чому, в чому ми б хотіли бути е, колись, е, в цьому немає нічого поганого, і тому я навіть до цього вас закликаю, щоб е, ви могли дати можливість запустити от ці процеси у своєму розумі і, і побачити себе якимось чином. І ось ви це зробили. Вам добре від цього, ви знаєте, що, що все краще майбутнє, ну, все краще в майбутньому, що, що ви бачите для себе, воно може бути реальним. А тепер зупиніться і, е, і подумайте про наступне. Бог має силу зробити набагато більше. Бог не просто має силу зробити набагато більше, Бог бажає зробити набагато більше. Тому що ви можете бути обмежені в тому, як ви бачите своє життя, як планувати своє життя далі, як, е, ну, е, куди повернути, а куди не, не повернути. Ви ж не знаєте всіх, всіх тонкощів і, і ну, можливо, небезпек якихось в майбутньому на, на своєму життєвому шляху. Знаєте, і коли ви е, розумієте от, оцю думку, я...
А тут, ну, тут секундочку, Вань, про те, про що ти говориш, я, ну, трошечки, ну, ти почав, ну, якби, з матеріальної точки зору дивитись.
Угу.
І у мене є друг, один бізнесмен, він Ну, Бог зробив, ну, надзвичайні речі в його житті, він живе в Канаді, і там, ну, якщо почати свідчити, Трой Уокер, він приїжджав до нас, він у нас робив конференцію, семінари, я з ним багато їздив. І один раз він мені сказав: Діма, ти знаєш, що сама велика конкуренція – це конкуренція, за, щоб заробити невеличкі гроші. Ось тут сама велика конкуренція. В, в сфері, де заробляються мільйони, там дуже маленька конкуренція. Там майже нікого нема.
Да, в порівнянні в загальних масах, да?
Да, і, і, і знаєш, ось те, що ти говориш, що Бог, ну, нам треба розширювати наше бачення нашого життя.
Сто відсотків.
Розширювати те, що взагалі, ну, от ми уявляємо, що може бути в нашому житті.
Мгм.
Ось ти, коли ти казав, уявіть собі, у мене зразу це прийшло на пам'ять, коли Ісус примножував хліби і риби для п'яти тисяч, то Він сказав, нагодуйте їх.
Мгм. Мгм.
Ісус дав їм бачення, учням дав завдання, дав наказ, нагодуйте їх. І що вони йому сказали? Ти пам'ятаєш? <laughs> Вони кажуть, навіть двісті динарів не вистачить, щоб купити хоча б бодай трошки.
Не вистачить, да. Щоб нагодувати всіх. Да.
Тобто, по-перше, їх образ їх мислення, що, що таке нагодувати, ну це бодай дати трошки.
Мгм.
І Ісус потім в цій історії написано, що вони коли роздавали, то кожен брав стільки, скільки хотів. Оце воля Божа була. Тобто Ісус думає, як, що значить нагодувати? Це, це дати стільки, щоб кожен взяв, скільки він хоче. Вони вже давно там в пустелі, вони давно не їли вже, вони голодні, вони мають іти назад додому. І Ісус говорить, ну от, дайте їм їсти, і вони думають, що бодай трошки дати. Але Божа воля, щоб кожен взяв стільки, скільки захотів, і ще, щоб потім залишилось.
Мгм. І це завжди, Дім, я от хотів чим завершити, тим, що, що, е, якщо ми з вами оглянемось і, е, з досвіду, да, з висоти відносин з Богом, от прожитих років, е, ми, ми можемо, е, підтвердити і бути свідками того, що Бог завжди давав більше, ніж ми очікували, робив в нашому житті більше, ніж ми можемо претендувати на те, що нам належить.
Угу.
Так? І, і от ми не знаємо всього, е, вс-, ну, всі, всієї картини, да, е, такого глобального бачення, е, свого життя, але ми знаємо, ті, хто знають, я скажу, не так всі знають, так, ті, хто знають, Бога близько і розуміють, як діє благодать, вони знають, що попереду їх чекає дуже багато сюрпризів. Є така пісня «Бог любить радувати мене, Він любить дивувати мене». Це його природа і це дія Божої благодаті. Вона завжди дивовижним чином впливає на нас. Чому? Тому що те, що ми уявляємо, воно мізер з тим, що в Бога є для нас. І коли ми розуміємо, що наша уява, вона дуже гарно працює, ми розуміємо, що ми можемо собі намалювати картину благословенного майбутнього, це нас приводить в восторг. Але який восторг нас повинно привести те, що Божа благодать набагато, набагато, набагато більше. Тобто Бог нас поведе туди, там, де буде захист, Бог нас поведе туди, там, де буде процвітання. Алілуя! Це сильно.
Ваня, ти, ти зря торкнувся цієї теми, бо, бо тут ми не вкладемось в цю передачу. І знаєш, ще один який момент. Ось ми зараз поговоримо про що, про що? Про те, що Бог більше, ніж ми собі очікуємо, і благодать – це щось більше, ніж ми собі очікуємо.
Алілуя.
Так ось е, е, учні тоді в пустелі, вони, коли вони сказали, навіть двісті динаріїв нам не вистачить, щоб бодай ну, там потрошки вистачило всім, то Дух Святий звернув мою увагу на цей вислів, навіть двісті динаріїв.
Угу.
Е, оце слово «навіть», це що таке? Ну, це означає, у них цих, цих грошей не було.
Так. Ну і це був їхній, їхня планка мислення.
І це була їхня планка. Вони більше в своєму житті не могли уявити.
Так.
Е, ось це сама велика сума, яку вони собі уявляли, що от вони приходять в магазин і купують хліба.
Мгм.
Ну, от для, для, для цих людей двісті, навіть двісті динаріїв не вистачить, щоб їм було хоч трошки.
Так, навіть. Мгм.
Ось їх уяви навіть не вистачало на те, щоб забезпечити цих людей п'ять тисяч, не враховуючи жінок та дітей, хоч на трошки.
Так.
Але Божа благодать, вона була вище. І давай ще одне місце писання подивимось. Це вже також з Луки, але з, це про Ісуса, вже не про Марію.
Мгм.
А дитина з великої букви росла та зміцнялась духом, набираючись мудрості, і благодать Божа на ній пробувала.
Мгм.
Дуже важливо, дивіться.
Ой, да.
Росла, зміцнялась духом, набираючись мудрості. Тобто мудрість тут ключове слово.
Мгм.
Вона набиралась мудрості. І благодать Божа на ній е, пробувала. І я коли читав, я, я думав, м- Ну, воно зміцнялось духом, це такий класний процес, набиралось мудрості, це класний процес. Ну, тут стоїть і благодать Божа на ній пробувала.
Угу.
Я думав, ну, Господь, як це і благодать Божа на ній пробувала? І Луки, другий розділ, сорок п'ятий вірш, це коли батьки Ісуса загубились. Ось ми так, ми так читаємо цю, цю історію. Да? От. І сталося, що третього дня відшукали у храмі його, Ісуса, як сидів серед вчителів і вислуховував їх, і запитував їх. Ось сорок шостий вірш. А, е, я вибачаюсь. Ага, я два, два рази один той самий вірш. Я його знайду потім інший, е, ну, ну, наступний. Тут викладу. Але там написано, що вони всі сиділи і дивувались тому, як їм, їм відповідав.
Так, так. Так.
Тобто, повертаючись, давайте в два сорок, тут написано, що він зміцнявся духом, набирався мудрості, і благодать Божа на ній пробувала. От, то благодать Божа робить ось цю мудрість, вона не просто робить на рівні з усіма. Тобто він як там хлопчик, який був з батьками, і тут він сидить в храмі з вчителями, і він запитує їх, відповідає, вони спілкуються, і вони всі дивуються, як він, ну, стільки може знати, як в ньому така мудрість.
Угу. В таких роках, да, має знання.
Тобто ось це називається, що мудрість плюс благодать.
Угу.
І ця благодать робить мудрість вище, ніж...
Угу. Ніж у тих, хто роками здобував цю мудрість, знання, знання і час потратив.
<laughs> Так, так, так. Вище, ніж у тих, хто був священниками там, і вони сиділи, і вони мали би, ну, вони мали би знати багато, але благодать зробила так, що він знав більше.
Так. Так.
І тому,
Так. Я не знаю, скільки у нас часу, але у мене от є думка, яку ми можемо розвинути або зараз, або у нас наступного ефіру, я думаю, обов'язково нам потрібно з цього розпочати.
ну, наш час вже вичерпаний насправді.
Тому що тут дуже важливі думки, які допоможуть вам, ну, можливо, стартувати, ну, з, з успіху і йти від успіху до успіху в житті. Тому що ми покликані жити від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу. І, і якщо у нас буде, я думаю, у нас буде ця можливість наступного ефіру, ми, ми з цього і почнемо. Алілуя.
Да, давайте Тоді помолимось.
Алілуя.
Господь, ми дякуємо Тобі за цей час, дякуємо за Твоє слово.
Да.
Я зараз молюсь за кожного, хто нас дивиться, щоб ось Дух Святий відкривав нам, вам і нам відкривав свою волю, відкривав нам і показував ці картини благодаті в нашому житті. Картини, для чого благодать прийшла в наше життя, для чого вона у нас є, що вона має зробити, яку роботу має зробити в нашому житті і куди вона хоче нас перемістити.
Алілуя.
В ім'я Ісуса Христа.
Алілуя. Амінь.
Амінь. Побачимось.
До зустрічі.